А на Авдіївському напрямку ворог продовжує масштабний наступ. Як повідомив Генштаб Збройних сил України, впродовж минулої доби тут відбулося близько 100 бойових зіткнень з противником. Підкреслюю, 100 боєзіткнень лише за одну добу. Зокрема, наші захисники відбили близько 20 атак в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське та Нетайлове. В той самий час, як показує мапа Deep State, російським загарбникам начебто вдалося просунутись на декілька метрів уперед у районі населеного пункту Красногорівка, а також на іншому фланзі поблизу населеного пункту Сєвєрне в напрямку селища Первомайське. Відповідно, тут також збільшилась і сіра зона, де зараз тривають інтенсивні бої. Хочу підкреслити та зауважити, що Генштаб ЗСУ не підтверджує російського просування на Авдіївському напрямку, а ми довіряємо тільки офіційним джерелам. Та попри постійні атаки, цієї ночі вперше після масштабного наступу РФ не було ракетних ударів. Про таке розповів начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що, намагаючись оточити місто, ворог кидає на цей напрямок все більше своїх військових. Барабаш наголосив, що відносне затишшя не стосується позицій ЗСУ біля Авдіївки, де постійно тривають стрілецькі бої. Окупанти продовжують наступати з півночі та півдня та обстрілювати наших воїнів. Для цього росіяни використовують все наявне озброєння, а це дрони, артилерія, танки, реактивні системи залпового вогню та, звісно, авіацію. Та попри усі намагання загарбників, ми тримаємо оборону та завдаємо ворогу суттєвих втрат. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту ми знищили 797 російських загарбників. Такою інформацією поділився командувач оперативно-стратегічним угрупованням військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на цьому напрямку підрозділи ракетних військ та артилерії Збройних сил України виконали 1876 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 26 одиниць військової техніки противника, зокрема один літак Су-25, 4 танки, 10 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один безпілотний літальний апарат та 4 автомобілі. Зокрема, на фото чи відео аналітики нарахували щонайменше 20 одиниць покинутої, підбитої та знищеної техніки РФ в районі Авдіївки. Мова йде про 7 танків, 4 БМП, 2 МТЛБ, 1 БТР, одну гаубицю та 6 транспортних засобів. Загалом, за весь час авдіївського наступу візуально було підтверджено, що РФ втратила 70 одиниць техніки. Це як цілий мотострілецький батальйон. Варто додати, що реальні втрати ворога в рази більше. Зокрема, аналітики зафіксували, що на кадрах було знищено, як мінімум, принаймні на цій фотографії, 2 танки БМП-3 та БМП-1, БТР-80, танк Т-72, МТЛБ, БМП та ще одна МТЛБ, а також СТС, 2 СТС «Ахмат», Танк, ще дві БМП і ще один російський танк, ймовірно, мова йде про Т-72, а також Т-80. На цій світлині хочеться звернути вашу увагу, що від загарбницького танку залишилась лише башта. Також ще ми знищили, так би мовити, російську буханку, як її називають в народі. Однак на цій кількості знищеної російської техніки ми не зупинилися і демілітаризували черговий російський танк Т-90. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На відео можна побачити, що танк загарбників разом з особовим складом підірвався на міні. Як результат, окрім бронетехніки, були знищені російські військові, які їхали на броні танка. Хочеться додати, що якщо вони навіть і не були знищені, не стали двохсотими, то отримали дуже серйозні травми. Можна побачити силу удару, силу підриву російського танку на міні, і, відповідно, російський що танк аж підлетів трохи, відповідно, російські загарбники з ним також. Дрон підрозділу БУАР 110-ї окремої механізованої бригади зафільмував невдалу російську атаку ворога в районі Красногорівки. Зазначається, що під час штурму ворог втратив більше 12 одиниць техніки і кілька десятків своїх військових. Зокрема, на кадрах можна побачити, як рухаються російські колони, однак зверху за ними спостерігає саме за їхнім переміщенням наш БПЛА, який коригує нашу артилерію і знищує російських загарбників. Відповідно, ми знищили 12 одиниць техніки, це те, що змогли зафільмувати оператори БПЛА на цей дрон. І, відповідно, реальні ж втрати ворога значно більші. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і військові з підрозділу «Сігма» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які ювелірно знищили російського загарбника. Відповідне відео виклала прес-служба військових. На кадрах можна побачити, як російський загарбник намагався втекти від FPV-дрона, однак у нього це не вийшло, і він був успішно демілітаризований. Також хочу звернути вашу увагу на те, як далі по відео, відповідно, загарбник тільки що був ліквідований. А вже після цього я хочу саме звернути вашу увагу на реакцію його, так би мовити, побратимів, які, як побачили, що їхньому побратиму, в нього саме влучив FPV-дрон, замість того, щоб йому допомогти, вони просто взяли і накивали п'ятами. Так би мовити, славетне російське «своїх не кидаємо». Українські військові от не просто знищили окупантів, а розбили їхнє військо під Авдіївкою. Таку заяву зробив боєць 109-го батальйону ЗСУ Ігор Фірсов. Він зазначив, що попри величезні втрати, окупанти не зупиняться і намагаються оточити місто. Говорячи про стратегію російських окупантів під Авдіївкою, Фірсов зазначив, що вона не змінилася від початку війни. Вони рухаються великими зграями. Якщо під Бахмутом вагнерівці пересувалися по 10 осіб, то на цій ділянці фронту одразу наступає по 40, що є, звичайно, подарунком для нашої артилерії, що й було продемонстровано на відео, яке я показав щойно. Ну і, звісно, при цьому він додав, що аналогічна ситуація спостерігається і з пересуванням ворожої техніки. Приїжджають вони по 10 одиниць в колоні або навіть і по 18, що теж є, звісно, подарунком для нашої артилерії і мінометів. Фірсов наголосив, що всі бригади, які стоять під Авдіївкою та неподалік міста, робили все можливе і неможливе, щоб розбити ворога. За його словами, 4 дні тому був один із найбільших наступів РФ за всю історію битви за Авдіївку. Попри те, що ворог розбитий, Фірсов підкреслив, що розслаблятися зарано. Ворог знову намагатиметься взяти Авдіївку. І для цього окупанти перекинули в район міста додатково 3 нових бригади, а це приблизно 9 тисяч військових. Про таке розповів командир 59-ї окремої механізованої бригади Вадим Сухаревський. Він пояснив, що це пов'язано з величезними втратами ворога. За його даними, вже 4 російські батальйони під Авдіївкою втратили боєздатність через суттєві втрати. Та попри перекидання 3 батальйонів, західні аналітики вже констатують, що російський наступ на Авдіївку провалився. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. За їхніми даними, російські війська продовжили атакувати в районі на північ і на південь від Авдіївки і нібито змогли просунутись на південь від Красногорівки та на південний схід від Первомайського. Однак у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Варто додати, що для того, аби показати бодай якусь перемогу, російські пропагандисти посилили брехню щодо успіхів своїх загарбників в районі Авдіївки. Про це повідомили західні аналітики, проаналізувавши публікації пропагандистів. Вони зазначили, що у їхніх статтях ніяк не згадуються величезні втрати РФ на цьому напрямку. Зазначається, що востаннє росіяни так брехали, коли російські війська втратили цілу колону бронетехніки під час російського наступу на Вугледар. Головна ж мета ворога до кінця року – окупувати всю Донецьку область. За словами начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, окупанти встановили нову дату виходу на адміністративні кордони Донецької області – 31 грудня. Як зазначив Барабаш, росіяни розуміють, що у разі окупації Авдіївки їм буде простіше дійти до Покровська та інших населених пунктів. Через це для них важливо взяти висоти міста. Саме тому, на думку головного редактора Defense Express Олега Каткова, росіяни готові вести тривалі бої на Авдіївському напрямку. За його словами, ця ділянка фронту навряд чи найближчим часом втратить звання гарячої точки. Катков навів приклад штурму росіянами Вугледару, який окупанти атакували місяцями. Також на тривалість бойових дій вказує те, що окупанти мають перевагу у кількості бронетехніки, артилерії і не рахуються з втратами.
Я додам, що Авдіївка має саме стратегічне значення для РФ, оскільки це місто є фактично воротами у Донецьк, основний комунікаційний вузол на окупованих територіях. І для того, щоб закріпитися на захопленому Донбасі, Путіну потрібно відсунути лінію фронту від Донецька. У 2022 році російські війська вели наступ на Авдіївку, намагаючись глибоко охопити місто з обох флангів. Однак російський наступ було зупинено через героїчний спротив наших військових. Наразі основний удар завдається з півдня Авдіївки.